Усім привіт! В продажі Renault Koleos, свіжопригнаний з Швейцарії. Це у нас двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, гідротрансформатор, повний привід, класна комплектація, 2013 рік випуску, 216 тисяч оригінально перевіреного пробігу. Також є вся сервісна історія, дивіться відео до кінця, все вам поступово покажу. На 17 легкосплавних дисках ось такий має кліренс, в поєднанні з повним приводом автомобіль вас виручить на різних ділянках доріг. Великий, гарний, просторний салон, дешеве обслуговування, м'який на дорозі, динамічний і при тому економічний. Так само у нас по комплектації лінзована оптика, протитуманні фари, задні парктроніки, хром-пакет попереду, також великі дзеркала з підігрівом, електрорегулюванням, складанням, датчик світла, датчик дощу, вікна всі оригінальні, включаючи лобове, ніяких м'ятин, тріщин, сколів по кузову абсолютно нічого немає, абсолютно цілий, гарний, збережений автомобіль. Також він у нас захищений понизу пластиком, двері, пороги, плюс кузова оцинковані всіх реношок, як ми знаємо. І автомобіль пригнаний з Швейцарії, сухої країни. Також по днищу, по пройомах ніякої корозії ніде нічого немає. Також задні стоп-фонарі всі ціленькі, без тріщин, без запотівань, без будь-яких ушкоджень. Так само парктроніки присутні. Заднє скло у нас з підігрівом, також є безключовий доступ, великий просторний багажник, також пізніше до нього перейдемо. Також по цій стороні пройдемося, ніяких м'ятин, царапин, сколів немає. Все тут у нас так само добре. Так само тут безключовий доступ. Задні вікна притоновані з заводським напилом, передні просто заламіновані, щоб швидко не нагрівався салон. Також додатково собі можете вже тонувати нас в Україні. Тут завжди з Європи вони приїжджають без тонування, тому що воно там заборонене. Почнемо по салону, покажу вам. У нас комбінований салон, панорами в даній комплектації немає. Також у нас сидіння комбіновані шкіра тканина з підігрівом. Дуже хороша комбінація. Влітку сідайте, вам не буде жарити, взимку не буде холодно. Також шкіряне мультифункціональне кермо, круїз-контроль, управління парктроніками, підсвіткою, регулювання фарами, антизанос, Bose акустика. Також у нас накладочки Bose. Ось він код, фіксуйте собі для перевірки. Повний електропакет по вікнах, дзеркалах, дзеркала з електрорегулюванням, складанням. Такі у нас шкіряні вставочки, такі різні карманчики. Все тут в гарному збереженому стані, нічого не знищено, не зацарапано, не прокурено. Тварин так само не возили, посторонніх запахів в машині немає. Бо знаю, це дуже для багатьох важливо. Можливо, була якась алергія чи ще щось людей, тому часто за це запитують. Одразу наперед це проговорюю. Також у нас такий стан пасажирського сидіння.
дверної карти, торпеди, нічого не зацарапано. Пластик тут м'ягенький, не буде вам скрипіти. Також навігація, Bose акустика, двозонний клімат-контроль, MP3 плеєр, Bluetooth, система запуску двигуна без ключа, тобто безключовий доступ, круїз-контроль, управління повним приводом, допомога при спуску з гори, розетка, прикурювач, сюди можна вставляти ключ-карту, надійна коробка автомат, гідротрансформатор з таким карбонною вставочкою, також електростоянкове гальмо, джойстик для керування цією навігацією. Зараз заведемо автомобіль, ключ у нас в кармані, у нас безключовий доступ, не потрібно нікуди нічого засувати, завжди ключ з собою в карманчику і все, собі заводите. Також у нас клімат працює, кондиціонер гарно дує, все гарно охолоджує. 216 тисяч оригінально перевірено пробігу. Великий бардачок, також вся документація присутня, пізніше до неї перейдемо. Підсвіточка, навігація з українськими картами одразу присутня. Великі дзеркала з підігрівом, електрорегулюванням, складанням. Ось так все складається, все повністю функціонує. Також вони мають електрорегулювання. Ось так розкладається. Зараз покажу вам задній ряд. Також у нас тут підрульові ліпістки. Можна приймати, скидати виклики, регулювати гучність, підключати телефон по Bluetooth. Ось такі задні дверні карти, також блокування від дітей по прийомах. Так само тут пластик, захищені пороги у нас. Ніякої корозії немає, як і говорив. Все тут у нас гарно. Такий диванчик, так само без ушкоджень. Є столики для пасажирів, карманчики, в підлозі такі тайнічки. Щось собі сховати в дальню дорогу, їжу чи взуття. Так само тут карманчик виїжджає, підлокітник з підстаканниками, таким органайзером і швидким доступом до багажного відділення, щоб при русі пасажири могли щось собі дістати, щоб не зупиняти автомобіль. Або щось довге, довге таке, щось, наприклад, треба перевезти, щоб не складати сидіння. До речі, ось так вони у нас складаються в рівну підлогу. Можна, так само та спинка відкидається, щось велике габаритне перевезти, чи собі постелити, переночувати спокійно, легко можна переночувати двом особам. Так. Ось так за кільце ось це береться назад, фіксується. Все можна робити однією рукою, все дуже просто. Покажу вам багажне відділення. Воно у нас так само велике, просторне. Також є такий стільчик, столик, можна по-різному використовувати, спокійно витримує до 200 кг.
Також підсвіточка, розетка, собі поставити холодильник в дорогу. Ось такий тут у нас органайзер, домкрат, ключі, аварійний знак. Тут у нас транзити, рамки. Вже покупцю чіпляємо. Так само Bose сабвуфер, докаточка. Все на місці, ніхто ніколи нічого не забирає. Все завжди, якщо приїжджає, так і залишається з машиною. Так само тут ніяких прищиків, абсолютно нічого немає. Абсолютно гарна, живенька у нас машинка. Так само тут дверна карта, шкіряні вставочки, диванчик. Можна сказати, взаді практично ніхто не їздив, ніяких таких зам'ятостей чи ще щось потертостей немає на дивані. Bose акустика, ще раз нагадаю, дуже гарно звучить, приємна музика, дуже гарний великий бонус, коли ця функція у нас присутня. Так само сидіння пасажира з підігрівом. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Такий піано блек вставочки, тобто рояльний лак. Так гарно, стильно, елегантно виглядає. Також кожна кнопочка підсвічується. Все повністю функціонує. Це у нас сервісна книжка, інструкції, різні виписки. Зараз покажу всі відмітки про обслуговування. Собі ставте на паузу, фіксуйте. Також додатково фотографую і публікую фотографії в телеграм-каналі. Посилання залишаю в описі під відео на Telegram, Viber, Instagram, де вам зручніше, там і переглядайте. Далі у нас відміток немає. 184 тисячі, 22 рік, третій місяць. Крайнє було зафіксоване обслуговування. Можливо, наступні були, десь не поставили печатку чи ще щось. На даний момент 216 тисяч. Так, що ж, зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір, сама кришка капоту, болти, нічого не кручено, не верчено, шумоізоляція ціленька. Все тут у нас дуже добре, так само корозії. І бачите, нічого абсолютно немає. По днищу, по прийомах, крила, фари, капот, бампер, нічого не кручено. Так само все тут добре. Мотор працює чітко, рівненько, ніяких запотівань, підтікань немає. Свіжий акумулятор стоїть. Ці мотори у нас перевірені часом, ставляться на багатьох моделях автомобілів. Дуже гарні, надійні, мають великий ресурс, дешеве і просте обслуговування, саме основне. І при тому дуже динамічні і економічні. Середній розхід по трасі 7 літрів, по місту там плюс-мінус 9, плюс-мінус літрів. Все залежить від стилю їзди.
Ще раз продемонструю автомобіль вам ззовні. Нагадаю, 2013 рік випуску, 2-літровий дизель, автомат, гідротрансформатор, повний привід, класна комплектація, 216 тисяч оригінально перевірено пробігу, пригнаний в Швейцарії, вже розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також нагадую, можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Також така послуга доступна. Якщо буде цікавити будь-яка інший автомобіль, також телефонуйте, запитуйте або переглядайте всі наявні автомобілі в Telegram, Viber або Instagram каналі. Також посилання залишу в описі під відео, там є фотографії, опис і ціна на кожний автомобіль. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, великі дзеркала з підігрівом, електрорегулюванням, складанням. Все повністю функціонує, кожна кнопочка підсвічується, нічого не знищено, не затерто. Автомобіль в гарному такому приємному стані, як візуально, так і технічно. У нас двозонний клімат, Bluetooth, Bose акустика, навігація, надійна коробка автомат, гідротрансформатор, повний привід, високий кліренс. Надасть великих переваг автомобілю на ґрунтовій дорозі, на бездоріжжі, на будь-якій місцевості. Також на трасі він впевнено себе почуває, як на обгонах, на випередженнях. Також гарна оглядовість завдяки великим дзеркалам. Тож, кого зацікавив даний автомобіль, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка по Україні. Також переглядайте фотографії на кожний автомобіль за посиланням в описі під відео на телеграм-канал залишу, на Viber і Instagram. Якщо буде щось цікавити, телефонуйте. Кожний автомобіль розмитнений, сертифікований. З машини надаю весь пакет документів для реєстрації МРЕО. Якщо виникнуть запитання, також пишіть або телефонуйте, надам вам всі відповіді. І додатково можу проконсультувати, якщо виникнуть запитання. Тож всім дякую за увагу, телефонуйте, приїжджайте.